Буде вона.
Одна тема П П О, однак українського. Сили протиповітряної оборони збили над Києвом український безпілотник «Байрактар». Він був некерованим і міг завдати шкоди. Це повідомляють у командуванні повітряних сил України. Сталося все напередодні, коли в столиці та області оголосили повітряну тривогу. Через технічну несправність під час планового польоту безпілотник дістався аж до середмістя Києва. Сили П П О знищили ціль поблизу Майдану Незалежності. Внаслідок падіння уламків Байрактару жертв та постраждалих, на щастя, немає. І зараз про це трішки поговоримо. Доєднаємо до нашого ефіру Кирила Новікова, це авіафахівець та учасник Львівського оборонного кластера. Вітання вам. Добрий день, пане Кирило, вітання.
Добрий день, студія.
Скажіть, будь ласка, то що сталося з Байрактаром? Чому це реально, нереально, не керований він був? У вас є пояснення, чия то була провина, що він долетів аж до Майдану Незалежності?
Пояснення є вже від, власне, повітряних сил.
Так.
Вони, можна сказати, взяли на себе ситуацію з Байрактаром, який, на жаль, втратив керування. Таке буває, це техніка. І дуже добре, що все закінчилось без, як то кажуть, легким переляком все відбулося, так? Ніхто не постраждав. Ну, треба розуміти, що така техніка, будь-яка техніка, яка постачається Україні або виробляється, експлуатується українськими повітряними силами, вона має певну свою, скажімо, певні задачі. І зрозуміло, що те відео, яке ми бачили, тобто на якій висоті летів цей безпілотник, якби він був ворожий, він би, по-перше, летів не настільки низько, йому би просто не дали такої можливості, його би збили значно раніше і залетіти в самий центр Києва, оминувши, оминувши більш серйозну систему захисту, скажімо, повітря, ну, було би практично нереально. Тому, мабуть, стало експертам одразу зрозуміло, що це, скоріш за все, наш безпілотник, що пізніше було підтверджено. Я впевнений, що це прикрий інцидент, насправді добре, що все закінчилося, ну, скажімо, без жертв, без постраждалих.
Чи означає це, що зараз експерти мають перевірити те наявне обладнання, наявні безпілотники, які є в нас, ну, щоб такого не сталося ще раз? Чи це не означає, що інші також можуть мати подібні, ну, скажімо так, технічні відхилення?
Ну, ви абсолютно правильно коментуєте. Я впевнений, що ситуація, ну, по-перше, це не дешеве задоволення, да? Тобто збити байрактар власний, це втратити ну, енну кількість грошей, яка була витрачена на його утримання, так?
Угу.
Тобто виробник або його, він був подарований, все одно це втрата технічна. І потрібно розуміти, зробити висновки. Я впевнений, що повітряні сили однозначно знайдуть причину. Якщо це стосувалося виробника, то виробник отримає відповідний фідбек. Якщо це стосувалося людського фактору, то я впевнений, що Відповідні інструкції, як керувати або як не потрібно, що не потрібно робити з цією технікою, теж максимально швидко мають бути доведені до особового складу, тому що, повторю, повторення цієї історії не мало би бути.
А взагалі, от, пане Кирило, практично можливо зламати таку техніку, як байрактар?
Та будь-яка техніка може бути зламана. Знаєте, от не дарма пан Євген згадував випадок, коли е, радянську систему зламали, коли пілот приземлився на Червоній площі, було це дуже давно, але факт, тобто протиповітряна оборона не розпізнала інший об'єкт, мабуть, можливо, прийняло його за свій і, власне, таким чином він приземлився. Тобто будь-яка техніка має завжди антидот, має якісь вразливі місця. Наша задача використовувати таку техніку ефективно і не дозволяти ворогу потрапляти в наш, в наш інформаційний простір. І я хотів так само сказати, що мені здається, Україна нарешті починає перемагати саме в інформаційному просторі. Тобто той зашквар, який відбувається сьогодні в різних там пабліках і в новинах щодо дій українських військ, це позитивна робота всіх інформаційних військ України.
Спасибі, пане Кирило, дякую вам. Кирило Новіков, авіафахівець, був з нами на прямому зв'язку. Спасибі вам.